п'ятнадцятого березня у галереї мистецтва відкрилась виставка відомої на Волині художниці Юлії Гетьман. Ця виставка в процесі набула назву, яку саме нам розповість сам автор, яка сьогодні завітала до нашої студії. Доброго ранку.
Доброго ранку. Виставка називається «Передчуття весни», бо вже всі її давно хочуть побачити нарешті. Тому я вирішила так її назвати, бо самі глядачі, які були на виставці, побачили навіть в зимових картинах дух весняний. Навіть от в снігах тих побачили, яка і трава пробивається, і настрій якийсь весняний був, то я так вирішила її назвати вже потім.
Так. <laughs> Пані Юлія, скажіть, будь ласка, а чому так сталося, що так спочатку ж не мала назву виставка? Не мала, так?
Ну, взагалі я її ніяк не називала, просто готувала роботи і, скажімо, коли вже відбулася експозиція, то, ну, така виникла назва, є така одноіменна робота, і я подумала, що підійде ця назва до всієї виставки.
Потім. Ну, весна не настала, то хоча б на, на, на роботах, так.
Знаєте, кажуть, кажуть, волиняни дуже добре перенесли зиму три місяці, от, адже вона почалась першого грудня, і, і сніг випав майже першого грудня, і бонусом нам дали четвертий місяць
Так.
Так, так, так.
зими, оскільки ми добре її перенесли, всі ми.
Щоб натішились.
Так, щоб натішились.
Так.
Пані Юлія, я знаю, що ви починали з кераміки взагалі і досить довго малювали ескізи, за яким е, працював цілий завод, якщо я не помиляюся, виготовляв керамічні вироби, а потім перекваліф... перекваліфікувались на живопис. От, власне, чому так сталося в вашому житті і що вам ближче до серця?
Зроблю поправочку. Я дійсно в кераміці працювала, на заводі робила дипломну роботу, замовлення виконувала, але на тираж продукцію я не розробляла.
Не виход. Угу.
Це, можливо, я колись розповідала, що я в студентські роки робила замовлення іграшки.
Угу.
І в Рівному на пластмасовому заводі виготовляли довгий час іграшку гусеничка. Я ще знаю, по Луцьку дітки ходили по вулицях і тягали за собою ту жовту гусеничку з червоними лапками. То це моя розробка.
А от що, власне, ближче, кераміка чи живопис? Чи воно вже настільки в вашому житті переплелося, що воно невід'ємне?
Ну, скоріш так, тому що це творчість, а яку вона має форму, то не має значення. Якось, пам'ятаю, в дитинстві поїхали на море, я знайшла такий спресований пісок, пісковик, почала різати, то, можна сказати, я і скульптором була.
От, так що,
Знаєте, у нас з вами багато спільного, тому що, ну, от, е, у мене просто тато, він художник. От, і не те, що він забобонний, але він каже, що от до такого, до визначеного моменту він не показує своєї роботи. От ескіз показав, далі ні, все, ніхто не має доступу. Ви свої роботи показуєте, от, і попри те, що вони ще далеко не на фінальній завершальній стадії.
ну, ескізи якраз не показуємо.
Не показуєте.
Ні.
О! Так.
Ескіз то якраз те таке важливе, дуже, ну, треба оберігати, о, той дух. <laughs> А вже робота, коли вона почалася, вона може бути і незавершеною, о, то вже не страшно.
Не страшно, так?
Ніхто не, не наврочить, <laughs> вже
Але от, власне,
Ага.
нічого страшного.
і наважитися показати свою роботу, щось воно, мені здається, таке особисне, особистісне, і показати його на загал. Е, Важко наважитись на першу саме виставку. Вже, мені здається, друга, третя, там вже вони пішли так, по, по накатанні, як кажуть. А от на першу важко наважитись?
Перша моя персональна виставка була в крайній хаті, була чудова галерея, на жаль, її немає зараз. От, то, ну, дійсно, там були найбільші, напевно, переживання по поводу виставки. Ну, були мені, скажімо, критичні зауваження щодо виставки. От, я все то е, прийняла до уваги і намагаюся в кожній виставці, скажімо, ну, бути краще і краще.
Я знаю, що ви закінчили е, Львівський університет, але доля вас закинула на Волинь. От, власне, всі кажуть, що Луцьк – це не м- ні, це не, це не мистецька мека.
Другий Львів. Ні?
У Львові більше простору для творчих людей. Як склалось так, що ви опинилися в Луцьку, і чи взагалі вам подобається тут жити?
Зважаючи, яка, яка, яка зараз весна на Волині.
Е, Луцьк мені подобається, і Львів мені подобався, і завжди буде подобатися. Ну, я пожила там п'ять років, і, напевно, мені захотілося якогось нового місця. От, зараз я думаю, де б то поїхати пожити ще.
Ну погодьтесь, Луцьк гарніший. Погодьтесь, Луцьк гарніший, правда?
<laughs> От.
Так.
Ну, на рахунок гарнішої, то не будемо сперечатися. Можливо, у Львові більше трошечки таких об'єктів цікавих, але Луцьк теж дуже гарне місто. От. Важливо, щоб його не псували.
Я хотів, я хотів тут один приклад навести, але у нас є перший дзвіно, перший дзвіночок саме з вами. Ми слухаємо. Алло, доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку, представтесь, будь ласка.
Олег.
Так.
Так.
Дивіться, я би хотів запитати запитання, чи е, та тьотя не вчиться на вчителя, ну, малювання.
Ви хочете навчитися малювати, так?
Ні, чи вона не вчиться е, на вчителя, ну, малювання.
Вона, вона вже вивчилася.
Ну, ви не вчитеся на вчителя малювання, зважаючи, що ви вже педагог, так і вже викликали не, не одну партію студентів, <laughs> скажу так.
Але... <laughs>
Так, ну, вивчала я <laughs> і сама, і інших вчила. От, так що, якщо захоче вчитися Олег, здається, так?
Так, Олег.
От.
Так.
Є художня школа, є технічний університет, там теж трошечки вивчають і рисунок, і живопис.
От, так що, так, було би бажання.
Тому всьому, якби аби тільки було бажання, так? Богданко, ти могла б подарувати щось нашому гостю, а то щось запитують, чому ми не даруємо нічого.
Так, Оле, Олего,
Так.
Олегу ми подаруємо Танго-маркет, знижки п'ятдесят відсотків знижок, верніше, <laughs> на, у п'ятдесяти закладах міста Луцька ви можете отримати більше навіть.
Та більше? Більше вже? Так.
Ви можете отримати знижки від п'яти до двадцяти відсотків, дивлячись, що ви любите.
Скажіть, будь ласка, пані Юлія, знаєте, що я хотів з'ясувати? Я, е, ну так вже склалося долею, я просто прожив майже два роки на Прикарпатті, так, і я помітив одну у них спільну тенденцію у місцевих художників. Всі вони чомусь е, у захопленні, у безкінечному захопленні горами Карпатами. Оце у них провідна тема. Карпати, Карпати е, взимку, Карпати восени, там навесні, е, Карпати коли в шашличний період, так? Тобто ви розумієте, коли туристи приїжджають. Ну, Карпати. Що от, як от ви боретеся з цими шаблонами, от, навіть своєю творчістю? Що ви скажете?
Ну, я не бачу вс- Е, я не думаю, що то так страшно, що люди малюють гори, вони безкінечно гарні, вони безкінечно гарні, а вони живуть в тому середовищі, і вони, е, скажімо, бачать е, зміни, як сходить сонце, заходить, е, зміна світла, і це кожна пора е, своя, як то, шарм в тому є.
Захист художників оригінальних. Ну, вже хочеться чогось нового, розумієте? Так.
Тому я думаю, нічого дивного, що художники там малюють. Я би сама поїхала в Карпати і помалювала би гори. Було б дивно, якби я там малювала щось інше, наприклад, архітектуру.
Ага. Ну, там польська архітектура, до речі, цікава теж.
<laughs> От там. Так.
А от а у, у волинських художників є якісь е, от родзинка, яка от така, от, що визначає, що це волинський художник? Чи не можна її визначити?
Ну, в- е, важко сказати. Я думаю, що ні. Е, Якщо вже дати завдання, то, напевно, художники малювали би місто. Ну, були такі пленери, до речі, е, малювали е, місто Луцька. То було дуже цікаво, але кожен в своїй манері.
Ага. А що зображували саме?
Е, Малювали і замок, і вулички, і звичайні дворики, які мало хто знає.
Проблемні території Луцька, так?
От.
Ага.
До речі, треба, напевно, і проблемні території малювати теж, тому що це історія, і вона дуже добре зберігається саме в творах художника. От.
Пані Юлія, а ви найбільше що любите малювати? От природу і як вона змінюється? Чи, чи архітектурні якісь споруди, чи, можливо, портрети, чи абстракцію? Що вас більше надихає, що вам більше подобається?
Ну, на даний момент зараз по виставці видно, що я малюю. От. Це, скажімо, такі настроєві роботи. Але те, що ви назвали, е, в мене все це було в моїх етапах творчих. Портрети малювала, е, абстракції, як ви кажете, це такі композиційні роботи, теж малювала. М, Так що я пробую в різних напрямках себе.
Пані Юлія?
Як, як пробує наша художниця, ми ще зараз дізнаємося, тому що, ви знаєте, такий сюрприз ми підготували для вас.
Так?
Що все ж таки каже ваш чоловік поза очі? Зараз ми про це дізнаємося.
Дуже вона така з моторчиком, це дуже любить подорожувати, десь виїжджати на природу. Багато енергії в ній є і, в принципі, мені це <laughs> подобається. Мушу, мушу сам бути таким. Ми часто дуже подорожуємо, ми любимо так, щоб десь раз в рік, а то й раз в півроку десь бачити нові місця, набиратися, надихатися якихось нових вражень.
Ми вже тут.
Так, ми вже тут, пані Юлія, я помітила дуже багато вагітних жінок на ваших картинах. От, власне, це були кадри із фільму, який підготувала наша, ем, наша спів... вона була співведучою ранку, Ольга Сорочук. Рік тому вона знімала про вас фільм і дуже довго обирала назву. І, власне, фільм називається «Художник світла». От вона в цих картинах побачила світло, і, мабуть, от ці вагітні жінки і є цим таким вагітних жінок, і це, можливо, це ж промінчик того світла.
Богдана побачила вагітність у вашій картині. Хто що бачить? Хто про що мріє, так.
Часто малюєте вагітних і взагалі, чому їх намалювали? Можливо, родичі хтось завагітнів чи діти?
Перша робота, я не пам'ятаю, чи її тут показали, називалася вона «Рожеві тумани». Там вагітна жінка лежить з закритими очима.
Показали.
Ага. О, то це образ осені. От я собі так уявила, що восени, от якби я так, що вона от очікує і навесні має вже народитися, от весна <laughs> має народитися.
Угу. Плоди народжуються.
От, так от виникла перша робота. От, а вже другу люди замовили. От те, що показували, то це вже на замовлення була робота така.
Створена.
О, доброго ранку.
Доброго ранку, мене звати Юлія. У мене є запитання до пані Юлії.
Тезка ваша телефонує.
Добре, дуже приємно, ми слухаємо.
Запитуйте.
Я хотіла сказати, чи не пізно мені ще в п'ятнадцять років зайняти такою творчістю, як малювання?
Ні.
Все, хай буде така відповідь.
Можна малювати <laughs> в будь-який час.
Ні, все. Так. Ага.
Не пізно, якщо ваша душа прагне, правда?
Так.
Ну, майже, майже з особистого, ви знаєте, так до глядачки так звернусь, майже з особистого е, досвіду я вам скажу, що і в п'ятдесят років не пізно, насправді. Ну, звичайно, якщо вам вже п'ятдесят.
І після ста.
Так, так.
Так, <laughs> нічого страшного.
Тому, ну, після ста, це каже Денис, наш організатор для футболістів після ста кілограмів, так.
Також,
Ага.
також подарую, е, подаруємо нашій додзвонювачці знижки Тангомаркету. Е, Вам е, залишайтесь на зв'язку, вам розкажуть, де ви їх можете забрати. А м-
Пані Юлія, маємо вам подякувати за те, що
за те, що завітали до нас, е, стали окрасою нашої студії. Справді, ви є дуже світлою людиною, тож і продовжуйте творити у цій світлій гамі і надихати нас на щось, на щось позитивне.
Дякую, дякую.
Е, в нас невеличка перерва.
невеличка перерва, після чого ми вже будемо спілкуватися з нашими зоряними гостями, гуртом, гуртом Нутекі, так, але це вже після перерви.
Гостями з-за кордону.